Привіт всім, вітаю вас на моєму каналі MELOMI і це відео розпаковочка паперових сюрпризів. На сьогодні є новиночка дуже крута, але в мене є гість сьогодні, моя найкраща подружка Веро.
Всім привіт!
Так, давайте я вам покажу новиночку. Тут такі три, шість пакетиків. Три покаже Веро і три я. Ось такі три. І ось такі три. Так. Ем, закінчуємо сьогодні чотири колекції: вигаданий персонаж, Аліекспрес, мої та сквіші і чистенько. Так, давай вибирати пакетики з е, лабубу, який ти хочеш. Ось такий. Давай, беремо. Оп, все. Забираємо. Crumble Cookies. Ось такий. Давай, Вер, ти вибирай колекцію.
Давай оцю.
Pixel Art.
Вибираємо з отаке.
Такими сердечками. Окей. Приготуй морквочку.
Естетика по кольорах. М, Зелений.
А, наймиліша колекція на моєму каналі також зелений.
Кітхаг. Цей.
І Bubble Tea. Буде вибирати коробочка. Вже. Нарешті вибирає наша довгоочікувана коробочка. Так, давайте оцей. Це номер вісім. Так, давайте відкривати, починати відкривати. Мій вигаданий персонаж. Пакетик. Ем, ну, давайте по-свинську відкрию, бо не бачу засічки. Так. У-у-у, я сама забула, як він виглядає. Такий котик.
Миленький котик.
Дуже подобається. Він називається Луїза, той, хто не знав. Так, давайте приклеїмо. Веру, куди приклеїмо?
Ось сюди, давай так.
Нічого, якщо ти заклеїш кітьку чим.
Sorry, кіцька.
Так, давайте далі. Bubble Tea. Давайте Веру відкриємо. Можеш рвати цей пакетик, бо мені його не шкода. Я, напевно, знаю, хто там буде. Так. Disgust. Навіть брокколі намальоване. Так. Ось такий пакетик. О, є.
Ой, йо. Так.
Нарешті.
Ось. Я не знаю, що це.
Схоже на шампунь.
Ну, напевно, що шампунь. Я не знаю, чесно. М, Якщо хтось знає, що це, напишіть в коментарях.
Давай, поки ти там клеїш, я вже почну відкривати колекцію мої табасквіш.
Ми якраз закінчили цю сторіночку, але я прям як знала.
Так. Тут в нас,
Нема засічки.
якщо рвем, тобі ж не шкода.
Ні, головне, щоб ти пса не зачепила. Мені його чесно шкода. Боже, що з ним? Цей маркер мене чесно підводить. Я розмальовувала його чорним маркером, і всі сюрпризи, які були ним розмальовані, стали жовті.
Вот.
Боже мій, навіть плівочка пожовтіла, чисто подивіться. Боже мій.
Наклеїмо сюди.
Так, у нас навіть сторіночка не закінчилась. Аліекспрес.
Так, пакетик з самим значком.
Ой, засічка. Давайте дивитися, що тут. Це парне худі. <laughs> Це перший сюрприз, який я малювала.
А,
Отакий. Отаке.
знову пожовтіло.
Якщо чесно, нам, нам, мені якусь мишу нагадувало спочатку.
Пожовтіло парне худі теж.
Угу. Щось все, все, все пожовтіло. Так, тут навіть місця нема куди клеїти.
Ну, сюди хіба що так.
Отак трохи заклеєно, нічого. Так. О, трохи нерівно.
Приготуйте.
Так.
Морква наша.
Морквочка, морквочка, морквочка. Угу.
То нам попадається розпушувачі для тіста.
Угу. Отут клеїти треба. Нічого, якщо не. Давай я.
Зроби
<laughs> Оп. Естетика.
по кольорах.
<laughs> Так.
Зелений.
Вау! Мені дуже подобається цей сюрприз. Це зелений чупа-чупс.
То не попадається. Чупік такий.
Ось такий.
Давай я наклею сюди.
Угу. Угу. У нас так, до речі, майже по веселці йде. Так, Get the Hack і переходимо до наступного каталогу. Ось.
Оп, ну таке.
Я, напевно, вам ще сьогодні не покажу одяг.
Якщо чесно.
Щось там велике є.
Угу, пухкеньке сильно. О, я знаю, що це. Я побачила легенько, я знаю, що це. Бо це єдиний зелений костюм.
Чіпси.
Це чипс. О, боже мій. Дивіться. Отакий чипс.
Тебе такі є, так.
Так. І доки Веро відкриє, я зніму костюмчик легенько. Так. Я сподіваюся, я його не порву, бо мені дуже шкода цей костюмчик.
Ось чіпс вже готовий такий естетичний.
Так, тихо. Є. Давай, клей.
Вушка не має бути видно.
Немає, немає, немає. Давай.
Зараз.
Ну, чесно, це трохи важко. Давай я допоможу.
Так. Ну тут, в принципі.
Нічого. Не будемо вже переклеювати. Так, все.
Ой.
Я може, <laughs> може, коли ми дознімаємо відео, я переклею. Ну, отак все. І наклеїмо слоника от сюди. Я таки його трошки порвала, ну нічого. Я думаю, що це нічого. Наступний каталог.
Так, у нас тут колекція Crumbl.
Crumble Cookies. <laughs> Так.
Насправді кажуть, що Crumbl Cookies нічим не особливі.
Чого?
Не знаю.
У них кожного тижня смаки міняються.
Ну, але типу, що
Ну, чесно, таки можна і вдома зробити.
таке собі. Так, я навіть рецепт знаю.
Угу. Таке. Це з ем енд емсами під номером чотири.
Давай наклею.
Але давай рівно по контуру. Так.
Ну, якось так.
Далі в нас йде сторіночки для новиночки. Постараюсь не спалити. Так, вийшло. М.
Це наймиліше.
Колекція на каналі. Трохи порвем.
Вже трошки щось видно.
Угу. Я не впевнена, але я знаю, що там, напевно. До речі, я ці всі малюночки з Пінтересту шукала. <laughs> В нього голова застряла. Ой, трохи порвала, ну нічого. Цього хомячка малювала моя мама. Такий він милий. Мені дуже подобається. З твого дозволу я приклею.
Миленький вид. Давай біля того, бо того.
Давай отак.
Угу.
Так.
Далі у нас піксель.
Арт.
Такий естетичний.
Відкривай пакетик. Ти наклеїш... Що ти хочеш більше наклеїти? Пакетик чи сюрприз?
Давай сюрприз. Вау, який гарний.
Так, це у нас такий ключик.
Він під номером п'ять.
Я постараюсь дуже акуратно.
Це я просто ще на клітинці робила. То я це клеїла. Ось. На.
Нарешті. Так, куди? Це номер п'ять, значить сюди.
Давай акуратно. Так, молодець. І тут пакетики в нас. Ну, давайте, знаєте що? Давайте приклеїмо на другу сторінку. Тут нічого немає. Ось так.
Угу.
Так, і переходимо до новинки.
Це лабубу.
Лабубу. Отакий тут, ось такий.
Давай попробуємо.
І ось такий. Відкриваємо. Так, ти кого хочеш більше клеїти, одяг чи лабубу?
Давай лабубу.
Ок. Це дуже класний сюрприз. Так, наклей.
Да.
До речі, жоден з одягів, яких я маю, не я сама придумувала всі.
Вот наш лабубу.
Так, давай. Показуй лабубу на камеру.
Він такий, він щось задумав. Він який номер?
Перший. Ось такий. Це найперший лабубу, якого я малювала.
О, так, чуть-чуть кривенько, но...
Це, це лабубу Томі Кеш.
Боже.
От костюмчик. Вуса. І стаканчик Томі Кеш. Ось.
Боже, такий маленький. Давай зітрем.
Ось вуса. До мене ця ідея прийшла, коли я слухала пісню «Мі Амор». Чесно. Так. Вот так. Оп! І стаканчик. Так. На цьому розпаковочка закінчилась. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, якщо вам сподобалось це відео. Пишіть, які пакетики брати, може кольори. Можливо, ви з Верою ще зустрінетеся. Па-па! Па-па!